Олесь Бердник. Хто зважиться, вогняним наречеться. Частина третя. Пошуки пришельців. Усмішка космонавта. Одного разу до школи завітав відомий космонавт Іван Король. Ліна і Славко вирішили розпитати про стежку до планети квітів. І хлопець розповів усе, як воно сталося. Про грозову ніч, про пошуки метеоритів, про казкову хатинку і бабу Ягу, про літаючу квіточку і Нанті. Космонавт слухав, не перебиваючи. Та хіба ж тут потрібна порада? Палко сказав король, щиро дивлячись на неї. Друзі мої, не до мене ж зверталася чудоцвіт Нанті, чарівна істота з далекого краю. Чуєте, не до мене, а до вас. Чому ви забули про це? Чому шукаєте відповіді поза собою? Я... Ми думали, що старші. Які старші? Здивувався космонавт. Хіба в казці старші добувають жар-птицю? Хіба не наймолодший? Хіба не той, над ким насміхаються, глузують? Братці ви мої, не ждіть відповіді від учених чи космонавтів. У них своє, у вас своє. У нас наукова казка, у вас просто казка. І та, й та прекрасна. Ви гадаєте, що у нас все гладенько? Ого! Такі бурі гримлять, що страх. Буває, який вчений чи космонавт висуне нову гіпотезу або проект, а до нього стріли, стріли. Абсурд, кричать, безумство, авантюра. А далі, глядь, минає час, і авантюра летить в небо, або відкриває нові частки, або дає для пізнання нові шляхи в теорії чи практиці. Наука, братці ви мої, це теж дивовижна казка, і хто хоче йти у ній широким шляхом, той не відкриє нічого нового. Отак і ви. У своїй чарівній казці не шукайте поради того, хто не звідав небувалого шляху. А де ж ті, хто звідав? Гірко запитав Славко. Будь ти перший. У мене ще більша тривога, прошепотів Славко. Я гадав, що ви... Що я? Сумно отказав король. Ти забув мої слова, що я заздрю вам, любі мої. Відкиньте смуток, дивіться довкола розплющеними очима. Казка знайде вас, якщо ви її діти. Чуєте, вона знайде, тільки й ви вічно прагніть до неї.
Доля сприяла дітям. Вони долучилися до екскурсії в Центральну Азію. Славкові, Ліні та Прі вдається проникнути на вертоліт, який летів у гори. Саме там вони сподіваються знайти шлях на планету казки. Гори. Снилися Ліні гори. Не такі, як на картинах, а казкові, незвичайні. Кришталево сяють променисті вершини, над ними пливуть небувалі рожеві й блакитні хмари. А вона зі Славком летить понад тими хребтами, роздивляється, що там ховається внизу, під білою запоною. Довго блукаючи горами, герої зустрічають робота і потрапляють у його таємничий корабель, який несе їх шляхом казки. Частина четверта. Небувале рятунок. Що це? Сон чи правда? Де він? Що з ним діється? Хто ти? Несміливо запитав хлопець. Друг, карбуючи слова, пролунало згори. Я приніс тебе і ще одну істоту на цю планету. Славко зрадів. Отже, це керівний робот корабля. Він розуміє мову. Можна з ним порадитися. Хвилюючись, хлопець сказав, уже вірячи в чудо. Ми вийшли, шукали їжі та води. Ліна торкнулася куща. Він виявився хижаком, який захопив її і поніс. Я не знаю, де вона, що з нею. Треба розшукати її. Хто така Ліна? Поцікавився робот. Подруга моя, та, що летіла зі мною. Зрозумів, друга істота ще не вернулася на корабель. Так, так, чи можна знайти її? Можна. Тоді прошу, хутчіше, що мені робити? Сиди спокійно і жди. Прозорі стіни корабля знову затуманилися, стали непроникно білими. Потім на них засяяли вогнисті розмаїті смуги, вони спліталися в густу сітку. З тих мерехтінь виникли образи марсіанських краєвидів – дерева, горби, кратери, цирки, ямки, глибокі урвища та долини, вузькі джерела, що струменіли поміж чагарями. Краєвиди калейдоскопічно мінялися, погляд екранів заглиблювався все далі й далі.
Паразитна форма життя, сказав робот. Нижча еволюція. Живе, поїдає живе. Запаси біологічного матеріалу. Це вона! З жахом скрикнув Славко, вдивляючись у цей останній кокон. Вони її вб'ють. Летимо туди, спокійно сказав голос. Швидше, зітхнув Славко, скоріше, бо буде пізно. Видіння далекої долини зникло. Стіни стали прозорими, поверхня планети почала віддалятися. Славко побачив, як десь недалеко заблищали серед пісків шпилі дивних будівель, руїни концентричних стін. Сліди діяльності розумних істот, сказав голос. Було високе життя, тепер перерва еволюції. То що, марсіан нема? Запитав Славко. Вони загинули? Ні, є, але їх мало. Планета холодна, мало енергії від сонця. Вони шукають нових шляхів розвитку. А чому ти залишив на землі господаря? Чому полетів з нами? Господар мисляча істота, той не господар, механізм, перевага мислячій істоті. Ввійшли люди, програма польоту на Марс, дослідження. Тепер зрозуміло, подумав Славко. Хоч керівний робот корабля й розмовляє, але самостійного думання в нього небагато. А звідки ти знаєш нашу мову? Я ловлю образ слова, маю перекладач, дуже просто. Хм, для нього просто, а на землі лише мріють про таке. Прибули, сказав голос. Треба звільнити мислячу істоту. Славко побачив, як заметушилися біля скелі літаючі кущі. Вони вишикувалися лавою, настовбурчилися, огорнулися хмаринкою, захищаючи свою здобич. Ліна вже була спеленута прозорими тонкими нитками і підвішена поряд з другими коконами до скелі. Треба забрати її, захвилювався хлопець. Буде зроблено, запевнив робот. Я так злякалася. Ще б не злякатися, пробубанів Славко, приховуючи ніжність за суворим виглядом. Повісили тебе коптитися на сонці, як тараню. Славко наказує роботові повернути їх на землю. Та дорогою вони зупиняються на одній дивній планеті.
Заждіть, заждіть, зацікавився хлопець. А хто ви такі? Чи не з іншої планети? Вгадав, зрадів Славко. Ходимо, ходимо, ніхто не допоможе. Так ми сюди, думаємо, хтось стрінеться, розкаже, що і як, і що нам робити. А звідки ви? Здивувався хлопець. Де ваш корабель? Де старші космонавти? Ми з землі. Як з землі? Збентежився хлопець. Там ще нема потужних космольотів. Як же ви? А ми на вашому кораблі були в горах. У нас мрія, щасливо усміхаючись, сказала Ліна. Якби не мрія, ми б не полетіли. Яка мрія? Поцікавився хлопець. Казкова. Розкажіть мені. Славку, розкажи йому все. Славко, хвилюючись і збиваючись, розповів про все, починаючи з появи двох болідів над селом і кінчаючи прощанням з Нанті. Сказав про дивний заповіт чудо-цвіту, про якусь трагедію планети квітів, яка гине і якій треба допомогти. В чому та трагедія і чим допомогти, невідомо. Шлях казки повинен привести до розгадки. Очі Рона темніли, сповнювалися глибокою серйозністю. Він уже не здавався веселим хлопчиськом, а мудрим і навіть суворим чоловіком. Розповідь Славка вразила його, схвилювала до глибини душі. Він схопився з крісла, в якому сидів, слухаючи оповідь, підійшов до Славка, обняв його. Я готовий померти, аби допомогти вам, мої друзі. Що ж ми зробимо? Планета квітів. В дитинстві я чув казки про неї. Треба запитати в просторового інформатора. Ходімо. В кого ти запитаєш? Не второпав Славко. Побачиш сам, це недалеко. Вони вийшли з будиночка. Рон підійшов до сріблистого дерева, прихилив до себе віть з квіткою. Тремтливі пелюстки її розгорнулися віялом, замиготіли веселими переливами. Кохана квітко, приязно сказав Рон, зв'яжися з простором, канал всепланетного інформатора.
Коханий друже, срібно дзвінко відповіла квітка. Готово, я жду запитань. Він розмовляє з квіткою, шепнула Ліна. Чудо! Тихо, поклавши пальця до вуст, прошепотів Славко. Не заважай. Що скаже просторова пам'ять про планету квітів? Запитав Рон. Чи є планета квітів у системі Сонця? Одна мить очікування. Пелюстки здригнулися, почулася відповідь. Планета квітів – перше від Сонця небесне тіло. Туди космольоти Ра навідувалися двічі, але дуже давно. Еволюція середнього рівня мислення не технічна, обмін енергетичний, променевий. Показати зображення мислячої істоти? Покажи, люба квітко, попросив Рон. Корабель безшумно пронизував атмосферу. Поверхня Ра пропала десь далеко внизу. Сонце зменшувалося, вгорі чорніло небо. Космоліт вигулькнув з вихорів зеленкуватого газу, його охопила чорна безмір з вогнистим розсипом зір. І хоч діти землі вже бачили такий краєвид, велич космосу знову захопила їх, змусила завмерти в зачудуванні. «Курс до сонця», – сказав Рон. Корабель сам вибирає шлях. Ми спочатку зупинимося на планеті вогняних вихорів, там зорієнтуємося. А тепер моя розповідь. Вогняні вихори повідомляють, що планета квітів поневолена напасниками. Раніше вона спілкувалася з вогняними вихорами, а тепер мовчить. Інколи чути сигнали, які свідчать про занепад там мислячого життя. Славко здогадується за підказками квітів, куди прямувати далі. «Сонячний шлях!» – схвильовано повторив Славко. «Ось розгадка слів, які на прощання мовила Нанті. Тепер я вірю, квіти вказують правильну путь». «Ми пройдемо сонячним шляхом», – твердо запевнив Рон. «Назад не вернемось, доки не відшукаємо планету квітів». Пробудження казки.
Планета пливла під кораблем порожня й непривітна. Зеленкувате сонце освітлювало похмурі гори, велетенські замерзлі моря, вкриті кригою ріки, неосяжні рівнини, застелені білим сніговим покривалом. Ніде ні душі. У відчинений люк друзі ступили на поверхню планети. У просторі пливла тиша. Сніг блищав під сонцем. Славко ступив кілька кроків, печально оглянув далекий обрій. Сніг почав танути, та під ним не було води. Він щезав безслідно, як міраж у пустелі. З-під нього прокльовувалися розмаїті пуп'янки квітів, рослин, тяглися до сонця. На обрії встала синя стіна дерев, повітря налилося блакитною імлою, попливло пружними теплими хвилями довкола. Розкрилися барвисті пелюстки квіток, затріпотіли на вітрі крильцями, піднялися вгору. В свідомості відлунювали радісні слова, що котилися над світом. Казка повернулася, казка воскресла. Браття, прокидайтеся, казка воскресла. Хвиля щастя захлюпнула шукачів. Вони стояли приголомшені, здивовані, безмовні. Перед ними діялося чудо казки, і вони були його учасниками, творцями. Сніг щез на рівнині. Ніжна зелень покривала всю планету. Ось вона! Ось! Несамовито закричав Славко. Хто? Не зрозумів Рон. Нанті, наша подруга! Гукав хлопець радісно і схвильовано. Нанті, ти чуєш мене? Нанті! Велика ніжно-блакитна квітка з трьома пелюстками сіла Славкові на плече, дзвінко засміялася. Розкрилися золотаві тичинки, глибоке мудре око зазирнуло в обличчя хлопця. Наша легенда правду сказала, ніжно озвалася квітка. Хлопець та дівчинка землі пробудять край казки. Ти син казкового народу, Славку, наша планета шле вам ніжність і любов. Славку, Ліно, ви теж люди квіти. Казка повернулася.
Так просто? Вражено прошепотів Славко. Невже це ми? Що ми зробили? Не пожаліли життя ради казки, відповіла Квіточка. І ваша любов перемогла смерть. Сонячний шлях подолано, Славку. Радійте, друзі, квіти і люди. Прокладено райдужний міст. Слухайте, шукачі казки, не давайте його знову зруйнувати. Завершення. Корабель повертався. Він опускався в атмосферу землі. Славко з Ліною вийшли на рідну землю, жадібно вдихнули повітря, напоєне запахом хвої і осінніх луків. Над лісом пливли прозорі тумани, відкись чувся аромат диму. Діти взялися за руки, пішли туди, де видно було червону покрівлю рідної школи. Славко прислухався до неспокійного стукоту серця. Воно співало, раділо, обзивалося. Земле, ми повернулися, ми знову з тобою, ми знову пригортаємося до твого чарівного лона. Прекрасні гості незабаром прийдуть до тебе. Очі квіток заглянуть у душу твою. Хочеш, земле, стати планетою з братаних людей і квітів? Хочеш?